Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю.
Ви серйозно думали, що ми зробимо таке банальне відео?
Шановні наші студенти, вітаємо вас з вашим професійним святом. Бажаємо вам перемог у навчанні, перемог у житті. У вас все вдасться, ми у вас віримо.
Бажаю вам, щоб ви з часом зробили чудову кар'єру, досягли ваших мрій. Частіше мрійте, залишайтесь такими молодими, креативними, енергійними. І я думаю, все в нас буде добре, все буде, як зараз модно казати, Україна.
Факультет аграрного менеджменту і кафедра економічної теорії щиро, щиро, щиросердечно вітає з Днем студента. Бажаю всім студентам щастя, здоров'я, мирного неба і гарного навчання.
Дорогі студенти, вітаю вас з Днем студента! Бажаю вам цікавого університетського життя, успішного та результативного навчання, а також мирного та переможного неба. Слава Україні!
З Днем студента! Нехай везіння буде вашим незмінним супутником протягом всіх студентських років. Насолоджуйтесь кожним днем, прагніть до високих цілей та завжди вірте у свої сили.
Студентство – найкращий період життя. Бажаю вам відчути на собі всі його принади. З Днем студента!
Бажаю вам направляти весь присутній ентузіазм у потрібне русло. Поки життя надає вам всі можливості, беріть від нього все.
Шановні студенти, вітаю вас з вашим майже професійним святом. Бажаю гарно провести ці роки і бережіть себе, близьких.